Якщо ви говорите саме про зміни порядку ведення військового обліку військовозобов'язаних, які були прийняті буквально там тиждень-два тижні тому, то ніякої зміни з попередніми редакціями взагалі не відбулося. Як раніше могли органи місцевого самоврядування проводити такі побудинкові обходи для перевірки та актуалізації даних, так це і зараз може бути. Якщо ж влада буде приступить саме до таких дій, то можна буде говорити про те, що кардинально нічого не зміниться, тому що таким шляхом повістки вручати все рівно буде не можна. В той же момент у центрів комплектування буде наявна інформація актуальна про ту чи іншу кількість людей, яка перебуває у них на навіть не на обліку, а саме територіально знаходиться в цій адміністративній одиниці і може в подальшому бути мобілізована. Тож, якщо такі дії будуть, то це необхідно саме для актуалізації даних, тому що багато людей не приходять на військкомати свої для того, щоб стати на облік.
Пане Андрію, пане Андрію, я правильно вас розумію, що вручати повістку в будь-якому, в будь-яких місцях насправді не можна? Чи все ж таки закон дозволяє вручати повістку там в будинку, ну, в, на вулиці, наприклад, в метро, як було, на якихось пунктах пропуску? Є, тобто як, як регламентується вручення повістки?
Насправді, на період воєнного стану і на період мобілізації порядок вручення повістки взагалі не регламентований. Є відповідна постанова і відповідний порядок по врученню повісток на період військового на період призиву на строкову службу. От, тож можемо хіба що цим порядком оперувати. Тож вручати повістки можуть будь-де. Насправді, законом не визначено, що повістка має бути вручена в певній категорії місць, тобто взагалі немає ніяких згадок про це. В той же час даним порядком вже зазначено, що на момент вручення повістки повістка має бути вже заповнена повністю, тобто в ній має бути всі дані про людину, яку хочуть мобілізувати або ж запросити до військкомату. Тобто має бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, ну і відповідно інші обов'язкові реквізити, такі як підпис керівника центру комплектування, відповідно мокра печатка і, звісно ж, місце, куди і коли необхідно прийти. Тож,
Чи правильно я- чи, чи правильно я розумію, що відсутність якоїсь ось цієї з прописано те, що ви сказали, там, наприклад, місце проживання, до речі, місце проживання чи місце прописки має бути зазначено?
да, кажіть.
Це мож, є можливість людини відмовитися з'явитися за цією повісткою, якщо щось або неправильно, або якась помилка, або чи якийсь пункт відсутній в цій повістці.
Дякую за уточнення. Дійсно, має бути саме місце реєстрації, тому що по місцю реєстрації ти стаєш на свій військовий облік до свого центру комплектування. І дійсно, якщо в даній повістці не буде хоча б одного з обов'язкових елементів, то таку повістку можна не приймати. Можна відмовлятися від її отримання, нехай складають відповідний акт відмови. В даному акті обов'язково необхідно прописати усі підстави, чому ж відмовляється від отримання людина. І, звісно ж, перед тим, як відмовлятись, необхідно сфотографувати цю повістку, щоб у випадку чого були докази, що на момент вручення повістки повістка була не відповідала вимогам.
Дивіться, чи може людина не з'явитися в, ну, за повісткою, тому що поки що не застосовується, але наскільки я знаю, застосовуватися можуть штрафи. Чи правильно, чи, ну, чи, поправте мене, якщо я не права, тобто зараз це не застосовується, але якщо ти не з'являєшся, то тебе мають право штрафувати за неявку за повісткою.
Дійсно, за неявку за повісткою є два типи відповідальності, як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Як...
Адміністративна відповідальність за, загалом застосовується у випадках, якщо не прийшли на повістку для там уточнення даних або не прийшли на медичний огляд. В той же час, коли людина вже пройшла медичний огляд і їй вже отримали, видали мобілізаційне завдання з речами на виїзд до військової частини або учбового центру, то в такому випадку вже за неявку по такій повістці може бути кримінальна відповідальність. От. Адміністративна відповідальність – це е, штраф, грошовий штраф.
Яка там сума зараз
Ой, чесно, зараз не підкажу.
штраф?
Е, здається, до, від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень, це якщо я не помиляюсь.
Пане Андрію, на сьогоднішній момент хто насамперед підлягає мобілізації, хто, наприклад, може уникнути її?
Підлягають мобілізації усі громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають, які або не виключені з військового обліку по стану здоров'я, або не мають відстрочок.
Для когось може бути застосоване відтермінування і за яких умов?
Так, звісно, чинним законодавством передбачений широкий досить таки перелік підстав, якими можна отримати відстрочку від мобілізації. Наприклад, це стан здоров'я, інвалідність, при тому, що будь-якої стадії, інвалідність дружини або батьків, при тому, що дружини будь-якої стадії, а батьків своїх або дружини першої або другої групи. Це може бути також наявність трьох дітей на трьох дітей на вихованні та на утриманні. Крім того ж, якщо ти батько-одинак, також маєш право на отримання відстрочки. Звісно ж, давайте не будемо забувати про студентів, як вищих навчальних закладів, так і закладів професійно-технічної освіти, а також викладачів таких закладів. Ну, окрім того, це, звісно ж, народні депутати, а також ті громадяни, родичі яких, це можуть бути саме близькі родичі, там батьки, брати, сестри, діти, загинули в період війни.
Дивіться, от Олег Жданов, військовий експерт, сказав, що зараз немає такої якби потреби в масованій мобілізації, і він пояснює це тим, що в очікуванні техніки, типу, ну для чого набирати людей, які просто будуть чогось чекати. От коли прийде техніка, то відповідно тоді будуть певні спеціальності потребуватись для мобілізації. Це стосується технарів. От хто може потрапити в цю хвилю насамперед, тому що ми чекаємо озброєння і техніку, хто може потрапити в мобілізаційну цю хвилю в очікуванні технічних засобів для української армії?
В першу чергу це ті громадяни, військово-облікова спеціальність яких передбач... передбачає, що вони вміють користуватися як військовою технікою, так і засобами зв'язку тощо. У кожного, у кожного громадянина є певна військово-облікова спеціальність, яку вони отримали або під час проходження строкової служби, або на період проходження військової кафедри. Ті люди, які не проходили ані строкову службу, ані будь-якого іншого альтернативний варіант, тобто не навчались в учбових закладах військових, вони ж, звісно, військово-облікової спеціальності не мають, тож при мобілізації їх будуть направляти на відповідне навчання. Я з паном Ждановим погоджуюсь, що наразі немає доцільності мобілізовувати велику купу людей для того, аби вони очікували техніки і згодом вже навчались. Саме тому і є необхідним актуалізовувати свої дані у військкоматах, центрах комплектування, щоб військові центри комплектування розуміли, скільки і якої кваліфікації громадян мешкає і знаходиться у них на відповідній території, щоб повістки могли вручати саме точково, а не масово.
Я вам дуже дякую. Ну а нашим глядачам нагадаю, що це був Андрій Новак, адвокат юридичної компанії «Міллер». І говорили ми про перспективи мобілізації в Україні, кому чекати на повістки, а хто може отримати відтермінування.